Окупанти тим часом перекидають резерви з окупованих районів Запорізької області в район Торецька і Часового Яру, Донеччина. Про це заявив наш добрий друг, радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. В своєму телеграмі він розповів, звідки окупанти перекидають сили і продемонстрував, як бачимо, відповідні фото переміщень. У пріоритеті передислокації Запорізька область, Грозівка, Пологи. Продовжують заходити повністю сформовані підрозділи. Проте цього тижня трохи сповільнився трафік, пішов на спад. Ворог збільшив кількість доукомплектованих підрозділів, тобто з узбережжя Маріупольсько-Бердянської агломерації, зокрема, росіяни вибирають з баз підготовки особовий склад. Також, каже Андрющенко, спостерігаємо скорочення часу підготовки до 10-15 днів максимум. 10-15 днів і в один кінець. А нащо їх дійсно довго готувати, тому що тривалість життя російського окупанта, як показують 573 плюс тисячі знищених з лютого 24-го року, становить хіба що добу в найкращому випадку. І ось так ці штурмовики рухаються на північ Донецької області, каже Андрющенко, і додає, що в російських військах не встигають заповнювати втрати. Про що це свідчить, каже він. Росіяни відверто не встигають заміщувати втрати в поточному стані мобілізації. Ця динаміка, попри спроби накопичити, як вони хочуть, ударний кулак на Запоріжжі і поновити втрачені восени влітку минулого року позиції на Роботинському виступі, завершується, як бачимо, нічим. Вдруге провалюється їхнє намагання створити цей ударний кулак, зауважує Андрющенко, і вони змушені резерви від Запоріжжя перекидати в район Торецька та Часового Яру, де в них теж нічого не вдається. Все це вказує на наближення офіційної посиленої мобілізації на території країни-агресорки. Без цього вони не витягують не просто додаткові точки атак, але можуть почати відчувати певну нестачу ресурсу навіть на оборону. Ось так каже Андрющенко. А що кажуть в ІСВ? Росіянам, імовірно, не вистачає ресурсів для активізації дій в районі Авдіївки. Розгортання зони оборони центрального угруповання окупаційних військ свідчить про те, що російське військове командування може вважати малоймовірним швидке тактичне просування в районі Авдіївки. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. Російські військові нещодавно розширили зону відповідальності російського центрального угруповання військ в Донецькій області, що свідчить про те, що російське військове командування переоцінює пріоритети угруповання. Командування РФ може покласти на центральне угруповання військ контроль за основними наступальними зусиллями Росії в Донецькій області. ВСВ нагадали, що напередодні наступальної операції РФ із захоплення Авдіївки, яка тривала з 14 жовтня 2023 року по лютий 2024, число 17, російські війська перекинули центральне угруповання військ із району Кремінної на Авдіївський напрямок і приступили до зосередження в цьому районі майже всіх підрозділів Центрального військового округу, дислокованих в Україні. Окупанти почали наступальну операцію на Торецьк в середині червня 2024 року. Відповідальність за неї покладено було на центральне угруповання військ, яке передислоковувало більшу частину 27-ї мотострілецької дивізії з району Авдіївки до Нью-Йорка.
Розгортання зони оборони центрального угруповання військ свідчить про те, що російське військове командування може вважати малоймовірним швидке тактичне просування в районі Авдіївки. Незрозуміло, чи ґрунтується ця можлива оцінка на зменшенні обмежень у матеріальній і живій силі України, чи конкретно на оцінці неспроможності центрального угруповання військ виконати поставлені завдання. У центрального угруповання військ, ймовірно, не вистачає резервів, необхідних для активізації дій в районі Авдіївки до такого рівня, який би сприяв відносно швидкому досягненню при збереженні наступального тиску на Торецькому та Донецькому напрямках. Російське командування наразі намагається підтримувати послідовний наступальний тиск на всьому фронті, щоб не дати Україні перехопити ініціативу на полі бою.
Російські війська захопили село Вовче в Донецькій області. Тим часом, повідомляє Діпстейт. Війська країни-агресора Росії захопили село Вовче на Покровському напрямку Донецької області, повідомили аналітики. Вночі проти суботи, 27 липня. Також окупанти просунулися в Яснобродівці біля Желанного. На Курахівському напрямку фіксується просування ворога в Красногорівці. Діпстейт повідомляє і про просування росіян біля Діброви на Сіверському напрямку. Водночас Генштаб ЗСУ офіційно не підтверджує втрати позицій сил оборони. В нічному зведенні зазначається, що найгарячішою залишається ситуація на Покровському напрямку, де за день окупанти здійснили близько 30 штурмів біля населених пунктів Новоолександрівка, Воздвиженка, Новоселівка Перша, Яснобродівка та інших. Підкреслюється, що росіяни зазнають великих втрат через спроби просуватися. Напередодні 26 липня президент України Володимир Зеленський заявив, що позиції українських військових посилять на Покровському напрямку.